Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, коли дружина робить огляд своїх квітів, нас часто запитують про ось оці е, вазони, чи як їх назвати, декоративні, що ми поробили, що як ми їх робимо. Ну, друзі, сьогодні якраз хочемо додати один, один такий вазон зробити для петунії і заразом показати вам. Ну, перш за все, якщо ви хочете зробити щось подібне, ну, ось дивіться, ось такого розміру вазон, е, потрібно сітки внутрі, е, наружної і внутрішньої. Наружної е, метр вісімдесят, оце на отакий, дивіться. Ось приблизно такий. І внутрішньої, звичайно, менше. Тому і будемо зараз робити весь процес того, що як робимо, ми вам покажемо. Ну ось, друзі, з отакої сітки ви е, повинні оприділитися, ну, якого розміру ви хочете. Ми такий, як вам показав, ось метр вісімдесят сітки. По висоті робимо вазон е, трішки вищий, ніж той, що ми вам показували. Ну, не трішки, а сантиметрів, мабуть, на тридцять. Дружина хоче посадити там петунію, яка в'ється. Друзі, ну, обрізаємо так, як нам потрібно. Так, це в нас наружний буде. Ось так ми його з'єднаємо. Ось такої величини буде по наружі вазон. Тепер нам треба обрізати внутрішнє по висоті, так само, як і наружний. Ну ось, друзі, скрутили ми наружний і внутрішній проволокою, наружний більший, внутрішній менший. Нагадую, що ви можете зробити по любих розмірах. Нам потрібний такий ось такого розміру. І йдемо тепер на місто все це діло устанавлювати. Так, ставити будемо ось тут.
Робити це діло треба справді там, де ви його поставите, тому що перенести вже його не в змозі. Так що треба робити там, де він у вас буде стояти. Ну, ось так. Ну, ось виглядає це приблизно так. І далі будемо наповнювати всередину ґрунтом. Ось сюди, в оцю проміжність, будемо щебнем. Так, друзі, великий кульок такий, ну, в залежності від того, який ви будете робити. Ми великий вазон робимо, великий кульок, щоб земля, яку ми будемо насипати всередину, не просипалася, друзі. Ну, на, на низ можна такої і не дуже родючої. Головне заповнити весь оцей внутрішній діаметр. Спочатку будемо таку, ну, як я вже сказав, не дуже родючу. Ну, а під, під верх уже ж дійсно будемо родючу. По мірі того, як е, будемо піднімати землю і будемо засипати щебнем. Ну, тут уже поважче, так просто не засипеш. Ну, от такий, друзі, процес це не бистрий, тому будем, будемо так робити і результат вам покажемо.
Ну, друзі, заключна фаза практично е, готова. Ну, вже щодо самої посадки, е, щоб петунія гарно росла, азофоски укидаємо дві таких, ну, чайних, можна сказати, ложки. Перегною туди додали, як я вже говорив, е, на дно туди, ну, не, не дуже родючу землю, але все-таки непогано. Ну, а сюди вже землю гарну. Ну, і що? Залишилось посадити.
Це і все. Ждемо красоту.
Ну все, друзі, от такий вазон у нас получився. Тепер буде розростатися. Підтримайте нас вподобайкою, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.